Ще одна, яка здорова. Друга. Сьогодні монетний коп. Як думаєте, зарядив я по монеті чи ні? Дивіться. Все, бачите? Монетосик. Усім доброго дня. Сьогодні вирушив на пошуки на цілий день. Ліс для мене незнайомий. Вирішив поїхати десь недалеко, бо в нас був цілий тиждень дощів і кудись заїжджати дуже далеко не хотілося. Тому приїжджаємо перевірити нові місця, і в мене є перша знахідка. Показую. Цей лісочок нас сьогодні зустрічає такою монеткою. Непогано. Це радянщина, рання радянщина, що за рік, номінал три копієчки, а рік затертий. Але, здається, тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Ось така непогана знахідка. До речі, лежала дуже глибоко. Вот, ну зараз будемо трошки далі просуватися, бо це тільки, можна сказати, окраїна цього лісу. Є цікаві такі овраги, де колись були річки, тому, може, будуть якісь такі більш старі і цікаві знахідки. Е, ну що, пересуваюся я по лісу і вийшов на таке, ну, цікаве, характерне місце. Зараз спробую вам показати. Тут є блюдце і є кераміка. Ось бачите, ось тут є така виїмка. Ну, до речі, вона тут дуже велика. Якщо шагами, то десь, напевно, що сім на сім, шість на сім, ну десь так. І ось така тут кераміка. <clears throat> Видно, якісь, якась тваринка, там є норка. О, а тут, бачите, такий шматок кераміки лежить. Ось, то можна покрутитися. Може, будуть якісь супутні знахідки. І тоді, якщо трапиться якась монетка, чи щось, якесь кільце, чи ще щось, то можна буде, в принципі, приблизно визначити, якого часу тут був будиночок. Ну що, шукаємо? Це в нас є підкова, але не сказав би, що від великого коня, але така маленька, прикольна, ціленька. Цвяшки ковані. Ну, так що такі-то знахідки поки. У мене є ще одна знахідка, бачите, ямочка. Била сімдесят два сімдесят чотири, думав срібло.
Ось, бачите, така пуговка в мене трапилася. Але вона залегка, тому це точно не срібло. Ось. Ну вона, в принципі, вся з цього металу. Тобто навіть вушко не просто металічне. Але прикольно, прикольно. Видно, що е, цю місцину тут ямка є домова. І там ямка домова. Видно, що це був один двір, хоча я тут за ці околиці ще не виходив. Може, десь ще були будиночки. Але двір був непоганий досить. Тому зараз будемо розвідувати. Щось не можу ніяк вкопати ціль. О! Бачите, в стінці десь був. Здається, побачив. Навіть звідси. Ось тут десь була штучка. Ось, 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 ось. Це що у нас? Знов пуговка, але дивіться, яка жирна. Точно. Ну, напевно, що це хуторщина якась тут. Але ніхто не копав, ямок немає, бачите, скільки кольорових сигналів. І щось є на цій пуговці. А, це не просто хуторщина, тут номерок є, друзі. І номер, знаєте який? Ця цифра буде у нас сімдесят п'ять. Ось ось сімдесят п'ять. Подивіться, ногою просто здвинув. О, паучок пішов. Поповз. І ось ще одна пуговка. У мене вже сьогодні є така подібна, але ця білого кольору. Ось. Прикольно. Сьогодні день пуговок. Ну що, ось такі сьогодні вийшли в нас пошуки. Трошки вже, якщо чесно, бракує сил ходити по лісі. То вже іду до автомобіля і буду їхати додому. Поки йшов, побачив такого жучка. Мені він, до речі, нагадує м- мураху. Напишіть в коментарях, що це за такий жучок, може хто знає. Дивіться, дуже на мураху схожий. Але це точно, напевно, що не вона. Напишіть, будь ласка. Ну а хто не підписався, підписуємось, щоб не пропустити наступне відео. І всім до зустрічі. Прийшов на місце, тут кераміки дуже багато. Видно, хтось ходив. Тут є сліди, і прямо на слідові в мене є сигнальчик мідний. Дивимось. Бачите? По гуртові здається, що це може бути монета і велика.
Ой, я не знаю. Ви подивіться, яка вона здоровезна. Мені схоже, що це якийсь п'ятак. <laughs> Ой, копарі, копарі. Ладно. <laughs> Я просто в шоці. Чесно, я в шоці. Дивіться, яка здорова монета. Не буду я її в польових зараз умовах мити, бо в мене ось ноги тут повністю все, коротше, грязюка. Я її відмию і фоточку вставлю. Але однозначно монета бомба. Якби це ще було б срібло, взагалі було б супер. Але ні, це мідь. Походим, походим. Подивіться, який гарний фрагмент кераміки. Хто же ж малював так її, дивіться. Дуже гарний, дуже гарний. І її тут просто дуже-дуже багато. Ну, ще одна сто відсоткова монета. Ось о, людина тут ходила. Ось о, ось так крокувала. вісімдесят п'ять. Чіткий монетний сигнал. Ех. Ось я її взяв. Вона не глибоко була. вісімдесят шість. Ну, може бути щось крупненьке. Ось. Ех, ех, ех. Ось, бачите.
Монетка. Не хочу її зачухувати зараз. Ох, стан який. Подивіться.
Ладно, так уж і бути. Подивіться. Одна копійка, срібло, тисяча вісімсот сорок другий рік. Ось так. Дуже файно, дуже. Це у нас тут вензель Миколи Першого. Ось, бачите, буковка Н. Ось так. Слухайте. Битий хутір. Ну що, дивимось на ще одну сто відсотків монетний сигнал. Ну, це може бути теж щось велике, велике таке. Головне не заїхати по ній. Я так з запасиком беру. Опа!
Подивіться. <laughs> Ще одна. Яка здорова. Друга. Друга здорова. Але та, здається, більша, ніж ця. Охо-хо-хо-хо. Оце да. Охо-хо. Та ти що? Дивіться. Та ти що? Оце мідь. Яка здоровезна. Не буду затирати її. Кладемо в карманчик, помиємо, подивимося. Знаряддя труда знайшов. Також на глибині. Зараз покажу вам. Розбавляємо трошки іншими знахідками монети. Ось, здається, це була сапочка. Дивіться, яка гарна. Да? Дивіться. Файна була. Хтось працював тут, займався, розробляв землю собі, садив город. Я думаю, що будиночок тут був. А тут, в принципі, можна займатися, займатися, трудитися, садити і жити. Ось так. Пройшов час, років двісті. Бачите, а вже і хати немає. Знаєте, я вже збився з рахунку, вкотре я вже кажу, що це сто відсотків монетний сигнал. Але це щось буде невелике. Із монетки. Все. Воно, вже бачу. Вже її бачу. Ось, бачите? Монетосик. Це у нас також є Микола Перший. Ось бачите. Що це у нас одна друга? Що це у нас? О, денежка. тисяча вісімсот тридцять п'ятий рік. Та ви що? До речі, вперше знаходжу. Саме от номінальчик денежка. От вперше знаходжу, то для мене це прикольно. тисяча вісімсот п'ятдесят третій рік, здається. Вам видніше, або тридцять третій. Як думаєте, зарядив я по монеті чи ні? Отже ж, жулік. Ах, зараз перчаточку вдягнемо, подивимося. Так. Що це у нас тут за монетка? Ох, щось стареньке. Так.
Бачите, їх треба... А, ну, коротше, це формат теж Олександрівський. Бачите, який тут орел бомбезний. Це, здається, копійка. Одна. тисяча вісімсот дванадцятий, там двадцяті роки. Ось такі монетки тут. Ну, оця. Здається, що одна або дві копійки. Ну, ще час дозволяє. Така тут місцина файна. Так це дивіться, я буквально тут такий п'ятачок роблю. Ось бачите, свіжі мої закопані ямки є. От, буквально такий п'ятачок. А уявіть, якщо ще в ліс зайти. <clears throat> Бачите, трошки я захрипший, до цього гарненько похворів з дружиною. О, так, пробуємо. Ага, десь тут. А, ось о, випала. <laughs> Дивіться. Ось вона. Гарнюсінька. Ну, то і що це в нас сьогодні? Монетний коп. В лісі говорив, о, це Олександр Другий, дивіться, який він зільочок. Зараз я вдягну другу перчаточку. Скільки їх тут? Я не знаю, чи тут чи так погано копали, чи що, я не розумію. Це в нас з вами копійка. Копійка. Ух, клас. Ось така монетка гарненька. тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий рік. <clears throat> В мене такого копу не було давно, щоб отак просто ходити і царські монети збирати. Ну, звісно, для когось це може бути сміття, такі монетки, але для мене ні. Хм. Щось трошки інакше, аніж монетка. Це у нас пряжка була. сто відсотків мідна. Ну, трошки розбавимо, да, монетка? <laughs> А то одні монетки та й монетки. Розбавимо, розбавимо з вами. Ось, от дивіться, точно пряжечка була. Вогонь? Я вважаю, що вогонь. Хлопці, я щас буду кричати від радості. Yes! Я казав, що буде, буде срібло, срібло. Я побачив гуртик і все більше не дивився.
Я в шоці. Я просто в шоці. Як я люблю такі моменти. І не поспішати. А ви як любите? Дивіться. У мене сьогодні хлоп... <coughs> дівчата і глядачі. У мене сьогодні свято. Я не знаю. Ну, стільки класних знахідок. Адреналін просто. Ну, на... З таким хобі просто відпочиваєш емоційно, ну, на всі сто. Просто на всі сто. Фізично втомлюєшся, але ця фізична втома, вона дуже-дуже приємна. Ну що, будемо розпаковувати, дивитись. Ох. Дивіться. Клас. Клас, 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 да. Є. <laughs> Оце да. Оце бомба. Десь копійок вогонь. У мене є п'ять, двадцять п'ять і десяточка. Супер. Перевіряємо. Ще одна. Ой, да. Зараз вдягну перчаточку. Ще одна монета є. Це вже одна копійка буде в нас, Олександра. Ось. Одна копійка. Царська. Так, не знаю, що я знайшов, але било сімдесят чотири чисто як на срібло. Дивіться, яка штукенція мені випала. З якимись такими візерунками. Тут навіть трошки патини є зеленої. Не знаю, срібло чи ні. І від чого це могло бути, але таке важкеньке. Сміття тут радянського чи ще чогось взагалі не трапляється. Ось бачите, ось така штукенція. Якщо я встигну до того, як вийде це відео, дізнатись, срібло це чи ні, то ну, буде в відео тут напис срібло чи ні. До речі, як я зрозумів, то це не дуже <coughs> бідний будиночок був, бо дивіться, Царський кирпичик є. Тобто не кожна людина могла дозволити собі будинок із кирпича. Зазвичай це глина, ну, як бачите. Сподіваюсь, не помиляюсь. Ідемо. Ну що, дивіться, навіть копати не треба. Бачите, як лежить. Опа. Монетка. Що за монетка, невідомо поки. Ну, вензельочок видно, здається, Микола. У нас перший. Це, напевно, одна копійка сріблом. Скоріш за все. Угу. Так, це сто відсотків. Я вгадав. Все, одна копійка сріблом, тисяча вісімсот сороковий рік. Б'є вісімдесят сім, але дуже-дуже такий поверхневий сигнальчик. Не хочу копати, бо вже так ноги болять. Я вже просто не можу, чесно. Але доходжу це місце, де може там закінчиться кераміка чи ще щось. О, бо все одно ж додому треба їхати. О! Ось. Є монетка. Така товста, цікаво. Все, бачите. Маленька і така і товста. Хм. Це в нас також є Микола. Монетки, до речі, в дуже доброму стані. Ось, все, бачите, там вензельочок провідняється. Тоже, напевно, що копійка сріблом. Угу. Да, одна копійка сріблом. Так, а ну кажіть чесно, тільки признавайтесь, чи, нада... чи вже надоїло вам <laughs> дивитись, як я збираю монетки, чи ні? Це є копієчка. Я по гербу побачив. Це є копієчка тисяча вісімсот десятих двадцятих років. <clears throat> Це точно. Ну, вона, бачите, теж в земляних наростах. Я не буду після кожної монетки вам е, вставляти гарненькі фоточки. Просто я, як відмию всі монетки, то в кінці відео зроблю спільні гарненькі фотографії вам. А зараз дивіться прикол. Ось тут я копав, йшов в ту сторону. Зараз вертаюсь. І дивіться прикол.
Сам же і пропустив сигнальчик. Розумієте? Та я, якщо чесно, то вже дуже вхляв. У мене вже сил просто немає. Ну, вісімдесят шість дуже, дуже сильно звучить. Може бути файна монетка. Так, ну а зараз будемо відшукувати. Ну, вісімдесят шість прям, прям дуже файно звучить. Десь в руках. О, відчувається вага. Дивіться, ще монетка. Це вже буде дві монет, дві копійки Олександра. О. Зараз ви навіть самі побачите по рельєфу, бачите? Така гарненька, дуже рельєфна, дуже класна. Ну, мені подобаються такі знахідки. Потримати в руках історію, це прикольно. Дивіться. О, супер. Ну що, задоволений і втомлений. Вже збираюся додому. Ось такий сьогодні файний коп вийшов. Навіть бачили, така велика масонська монета сьогодні була. Можна сказати, зірка нашої програми. Ну і звісно, що срібельце. Монетки вони всі досить такі гарні, рельєфні. Я думаю, що сохран буде ось такий. Бомба. Не знаю, чи копали тут, чи ні. <clears throat> Я на початку говорив, що копали. <coughs> Вибачте. <clears throat> А, можливо, ходили люди, збирали кукурудзу. Можливо, так, або качани. А, по знахідках самі бачите, місце або не бите, або дуже погано бите. Думаю, що можна буде сюди приїхати ще разочок е- і спробувати ще сходити от в лісочок. Бо я так зрозумів, що хатинка прямо біля лісу знаходилась. А що там в лісі? М-м, треба буде перевірити. Але це вже наступного разу. Тому, хто не підписався, підписуємось. Також не забуваємо про оціночку, коментар, мені буде дуже і дуже приємно. А підписочку, щоб не пропустити нове наступне цікаве відео. Ну що, всім дякую за увагу і всім до зустрічі!